На першому занятті, коли ми прийшли в школу для усиновлювачів, ми якось знову-таки не домовляючись, там була якась практика, де ми малювали нашу майбутню сім'ю, і ми чомусь намалювали додатково ще дві дитини. І я дивлюся, у нього малюнку дві дитини, він дивиться, у мене дві дитини. Я кажу, так ти про двох думаєш? Він такий, ну а чого? Чого там з одного починати? Давай одразу з двох, ми ж можемо.
Боже, які ви сміливі. Ви сміливі надзвичайно.
Ми, ми хотіли велику родину, ми хотіли, ми одразу говорили про те, що в нас буде багато дітей. Ми увесь час говорили про двох, але в результаті цих курсів нам не дозволили взяти двох дітей, тому що е, психологи не повірили в те, що нашого ресурсу вистачить на ще двох дітей, коли в нас двоє маленьких є. Але от я знову прийшла на курс і кажу, що там ваші колеги казали, що ми не впораємось, я прийшла би довести. <laughs> Що бажання нікуди не зникло, адаптація не змінила нашу ціль, ми готові брати ще там щонайменше одну дитину, ну поки ми зупиняємося, вже зараз я кажу про одну.
Що ми впораємося.